І, і ще вже поки ми здавав, тільки що записував по дорозі інтерв'ю, вже ще одне прийшло. То я вам сразу теж скажу. Значить, е, один довбойоб спрашує, чого в мене автомат лежить із подствольником. Е, так от, е, на подствольник є документи, де мені їх видали. Автомат, є документи, де мені видали. Е, форму, щоб ви, ви розуміли, в мене є звання генерал-майора українського козацтва. Є посвідчення на це. І я, як командир добровольчого батальйона, ходю в формі, в формі тактичній. Я не ходю в З С У, я не ходю, я ходю в тактичній формі. Все, крапка. Якщо буде слідуюче щось там, я буду сразу відповідати, тому що їду вже п'яте, п'яте, п'яте на мене е, е, приходить, що я десь, ну, кажу, як є. Приїду на місце дня через три, буде відповідь друга. Дякую.